А ви знаєте, скільки зараз у Трускавці людей відпочиває? Не знаєте. І я не знаю, друзі. Мене не було кілька днів у Трускавці, так що йдемо подивимося. Йдемо від центру до бювету. Зараз також буде ще анонс концерту. По понеділках завжди в Трускавці, в Палаці культури Шевченка хтось виступає і заодно є концерт на бюветі. Ось бачите, тут курорту сто вісімдесят років. Ще огорожу таку зробили, бачите, так цікаво, з каміння викладено, але вже в цьому році в Трускавці вже було сто дев'яносто вісім років. Через два роки буде двохсотлітній ювілей. І ювілей, я вам так скажу. Санаторій «Алмаз» в цьому році, мабуть, також відзначати свій п'ятдесятилітній ювілей. Санаторій «Кристал» в минулому році відмітив. А вчора, друзі, було день селища Східниця. Також в них було день народження, п'ятсот десять років з дня заснування цього селища. І на слідуючий рік буде п'ятдесят років з дня заснування курорту Східниця. Вчора був грандіозний концерт. Хто знає, напевно, ну, в Тік-Току, можливо, бачили, можливо, десь там в Ютубі пісні Марина Полончак. Раніше це був гурт Марина і компанія з Закарпаття. Ну, на весіллях вони там співали, грали. А зараз зовсім все по-іншому. Зараз чудовий гурт, і вчора вони були, друзі, в Східниці. Багато було людей на виступі. Був спочатку військовий оркестр співав, потім там інші були ще співаки, а вже з дев'ятої нуль нуль до двадцять третьої був концерт якраз Марини Полончак. Дуже класний концерт був, все було чудово. Спочатку там падав дощ, коли там військовий оркестр грав. Ну, також пісні були різні. Ось, а потім вже була погода, нормально було. Ми зараз, друзі, знаходимося біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Перед тим бачили, що а, діти купаються в басейні, там є такий е, відкритий басейн літній. Бачите, можна тут велосипеди брати на прокат. І також бачили автобуси, які возять людей на екскурсію. Зараз, видно, люди приїхали з екскурсії. Зараз, нагадаю, вже сімнадцята п'ятнадцять, я поспішаю на бювет. І йдемо найкоротшою дорогою від, від зараз від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Тут ліворуч від нас знаходиться житловий комплекс Люкс. І пройдемося вулицею Героїв УПА, готель Весна, і вже спустимось на бювет. Автомобілів напаркували, що не перейти. Ну, це все люди тут, які проживають, паркують тут автомобілі. А тут, до речі, друзі, ми недавно знімали відео. Дуже цікавий заклад, називається Парадокс. Це єдиний у Трускавці заклад з мексиканською кухнею і з найсмачнішими коктейлями. До речі, рекомендую зайти. Неодноразово я вже там був і навіть знімав відео. Відео є на каналі, можливо, хтось вже бачив. Дуже смачна мексиканська кухня з цікавими І найсмачнішими коктейлями. Там сказали, що в них найбільше, найбільший вибір коктейлів у Трускавці. І тут взагалі зараз тут такий, бачите, район, що тут найбільше різних ресторанів, барів. Перед нами знаходиться хінкальня, ліворуч зразу вище на другому поверсі знаходиться ресторан Дольче Віта, праворуч від нас знаходиться ресторан Сохо, також ресторан Дон Япон, все тут в одному місці, ну і само собою коктейль бар Парадокс. Це вулиця Бориславська, житловий комплекс Люкс і бачите ресторан Дольче Віта. А тут хінкальня Авеню двадцять сім, також ось тут Сохо, готель Сенатор, ну і само собою Сінсей, а внизу знаходиться піцерія Дон Япон. У мене ще залишилось кілька днів відпустки, і знаєте, я свою відпустку в Трускавці не використовую, я завжди кудись їду. І цей раз я поїхав, друзі, знову у Буковель. Мені одного разу було мало, так що е, скоро будуть відео з Буковелю, з Яремче знову. Дуже цікаві місця, е, нові місця відвідував. Просто в перший раз я не встиг повністю все обійти, все вам показати і вирішив з'їздити ще раз. А вчора в мене був дуже насичений день. Я ще вчора був у Буковелі, в обід я ще плавав в озері Молодості, а вже ввечері був в Східниці на концерті. Дуже довго їхав, рахуйте, що за вчорашній день я був, побував на чотирьох курортах захід, заходу країни. Був у Буковелі, в Яремчі, потім ну, Трускавець, само собою, ну і Східниця. І хочу сказати, що в неділю не варто їхати ні у Буковель, ні з Буковелю. Страшні затори. Через Яремче я їхав годину. Годину були такі великі затори, що я таких ще не бачив. Ну і минулого тижня я ще був також і у Східниці, знімав відео, і також був у Моршині. Відео вже є на каналі, кому цікаво, ви там завжди мене вже більше року, напевно, просили, щоб я зняв відео про Моршин. Є там вже два відео, буде ще, друзі. Ліворуч від нас знаходиться Приватбанк оновлений. Раніше тут були великі черги в тому Приватбанку, зараз е, все зовсім по-іншому. Коли не прийдеш, там довго чекати не потрібно. Це дуже приємно. Ми зараз йдемо вулицею Героїв УПА. Тут є, нагадаю, Приватбанк, є тут Чародійка, ресторан САС, також Вавилон, е, корчма Паляниця на цій вулиці знаходиться, ну, само собою, Укрпошта, Дон Япон. А прямо перед нами знаходиться готель Весна. Цікаво, які краєвиди з цього готелю. Мушу зняти для вас якесь окреме відео. Пам'ятаєте, я знімав відео про санаторій Південний, було дуже цікаво. Багато людей передивились це відео. Хочу також зняти щось подібне про санаторій Весна. Ну, готель Весна. Раніше це був санаторій. Не можу ніяк привикнути. Зараз це тільки готель.
Ви бачили, друзі, звідки я починав відео, а там, якщо вернутися десь метрів сто п'ятдесят, там є колишня стара автостанція, і там дуже зручно залишити своє авто і вже мандрувати в центр пішки. Там практично завжди є місце, щоб припаркуватися, оскільки в центрі не завжди є місце, тому я завжди там паркуюся і вже йду з цієї сторони і йду, знімаю для вас відео. Єдине, що потім мені вертатися приходиться дуже далеко, бо я там йду на хвилин десять-п'ятнадцять. Такі, бачите, відео в мене. Ліворуч від нас знаходиться кафедра нетрадиційної медицини, та така старовинна вілла, а праворуч готель «Весна». І прямо перед нами знаходиться ресторан «Таверна». Ви запитували в коментарях, чому там не лунає музика. Там, друзі, з дев'ятнадцятої до двадцять третьої. Практично всюди у Трускавці з дев'ятнадцятої або до двадцять другої, або до двадцять третьої є жива музика в тому чи іншому ресторані. Не знаю, чи є багато людей, але бачу, люди всі йдуть в одному напрямку, практично всі йдуть до бювету. Ну, бювет вже відчинений з сімнадцятої нуль нуль. Е, можливо, хто не хоче залишатися на анонсі кон-, концерту, або вже бачив в обідню пору анонс концерту, тому зараз не залишається і йде вже там по своїх справах, можливо, свій санаторій, готель, десь там вечеряти, можливо. Цей тиждень, друзі, буде сонячний. Буде сьогодні там плюс двадцять два обіцяють, але я бачу, що зараз набагато більше температура. Завтра, е, ще вища, а вже там середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя і взагалі буде двадцять дев'ять, майже тридцять. Тому можна у Трускавці, ви запитали в коментарях, де сходити на пляж. Е, є тут, е, озеро Козацький хутір. Якщо заїжджаєте з Дрогобича, при в'їзді в Трускавець, біля готелю «Візит», повертаєте направо, там написано «Козацький хутір». сорок гривень з дорослого, двадцять гривень з дитиною, облаштований пляж і озеро. І також біля готелів. Навіть вже біля готелю «Весна» встановили, е, басейн. Встановили басейн, правда, наприкінці літа, але встановили. Ну, можна сказати, що цього року теплого літа не було. Було один день тепло, два дні холодно, якось так. А вчора було ніби тридцять градусів, тепло, але потім ближче до вечора випав такий дощ. Не знаю, я ще в відео, здається, не говорив. Сьогодні одинадцяте серпня, понеділок, і ми вже спустились практично до бювету. Фонтан працює. Людей біля бювету вистачає.
Ось тут кав'ярня, одна, друга, центральний бювет. Ну і люди чекають на анонс концерту. Так що зараз, друзі, почекаємо і ми. Цікаво, хто сьогодні, хто завтра, ну, взагалі, на протязі тижня, хто буде, чи будуть якісь відомі співаки.
Народний артист України, співак, композитор Павло Зібров сьогодні з сольним концертом «Любов може все».
Ось сьогодні Павло Зібров, друзі.
Легенда української сцени, народний артист України, співак, композитор, музикант, ваш улюбленець Павло Зібров.
Добрий вечір, пані і панове. Ой, панів дуже мало, раз, два, три і все. На, ві... На вагу золота чоловіки, да? О, то я спеціально приїхав, щоб побавити жінок. Приходьте, дівчата, приходьте жінки, приходьте дружини, приходьте донечки. Тому що програма лірична, все про любов. Чоловікам, ну що про любов їм співати, да? Ну, їм що-небудь таке посерйозніше. Так що надягайте свої плаття. Я впевнений, що ви привезли з собою сукні гарні, да? Каблучки надівайте, помадки, зачіски і на сім годин. Е! І будемо танцями займатися. Я знаю, що перший ряд вже розкупили. Це приємно. Це приємно, тому що в перших рядах ми танцюємо. Я так пів е, програми на сцені, пів програми в залі, танцюю, зігріваюсь, фотографуюсь, обнімаюсь, набираюсь емоцій, віддаю емоції. Так що питають, що це ви так моложаво виглядаєте? А як мені виглядати? А що це ви не сивенький? Ну от такий чорненький, немає права. Немає права. Ну що ж, я вас всіх вітаю в дев'ятнадцятій годині концерт. Я зараз, в мене активна підготовка до великого концертного туру по Україні. Мені виповнюється восени сорок років творчої діяльності Павлу Миколайовичу Зіброву. Ваші оплески, ваші о... О! Вам нічого, мені приємно. сорок років на сцені, ви уявляєте, що це таке? Боже, так не живуть. Но, я вам хочу сказати тут, в цьому залі Шевченка, в мене сьогодні триста двадцять шостий концерт. триста, ні, ну всього так, скромно, скромно, триста двадцять шостий. Вот. Тому є деякі ходять по десять разів на Зіброва, деякі навіть одну я бачив двадцять вісім разів ходила на Зіброва. На фотографії всі, оце такий рік, такий, так, все підписано. Вона має без, безкоштовний на всі концерти. Де б я не працював на території України, вона безкоштовно ходить, є в мене такі фани. Так що є така пропозиція, ви знаєте, сьогодні поспівати, відпочити, набратися емоцій. Да? Ну, от і все, а ви. І велике прохання. Я дуже хочу сфотографуватися з вами, але в мене прохання велике.
Бачите оцей? О, яка ти розумниця. Ми опікуємося двома дівчонками маленькими. У них мама каліка мама, батька немає, убили. І трошки допомагаємо. Тобто я роблю фотографії, де я на концертах, от за донатик. Хто десять, хто двадцять, хто тисячу, хто скільки кине. Саме головне від душі киньте, і ми зробимо фотографії на ваш мобільний телефон. Домовились? Оцей ящичок отут біля нашого касира, біля Ірочки. І в нас працює пан Іван. Тут колись було тридцять п'ять фотографів професійних, уявляєте? двадцять-тридцять років ще назад. Іван залишився один. Це професійний фотограф з хорошою апаратурою, ваші оплески. Він робить просто ікони, не фотографії, а портрети, ікони. Ну, це окрема ціна, це я просто вам раджу зробити іконки отакі якісні. Так що прошу, підходимо, донатимо і фотографуємося. Да? Зібров живий. Я сьогодні надів вуса, в мене святкові вуса, це от спеціально на концерт я сюди. І, і перука в мене теж святкова, нормально. Є!
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!